Значки поля. це нас на подвір'ї, це моє весілля було. а це Ева з мамою, я Лесі Українки, там де Ева ходить в школу. це мама на школу була. Я вже казала, що спогади це живуть на фотографіях і постійно згадується такі приємні моменти, бо вона була надзвичайно доброю, надзвичайно сильною, розумною жінкою. І багато хто її і досі боїться. Боїться тому, що вона завжди говорила правду. Як мама казала, правда буває колючою. Але все, що ми зараз бачимо, що відбувається з українською мовою, з українською державою. Всі слова, які говорила Ярина Фаріон, вулиці мають українською мовою, українські поеті, що мова це зброя. Говоримо українською, тоді буде держава, все це стає реальністю. Я впевнена, що такі постаті, як Ірина Фаріон народжуються раз на століття, і ми маємо це. Пам'ятати, шанувати. І навіть вона залишила великий спадок навіть в той самий YouTube-канал. канал. Ген Українця це дуже чудова передача, хто не знає, про відомого особистостей національних послуг може бути Ну І тому фотографії навіть ви можете, щоб мати спогади для себе, своєї родини, колеги. Це дуже важливо. Тепер згадуєш і дивишся, і навіть ця фотографія вже сказала, що це записи програми. Тому. Eu